Мої вітання! Запрошую вас зі мною на огляд у магазин Аврора. Новинки, акції, ціни, асортимент. Дякую, що дивитесь. Дякую за підтримку каналу спонсорам. Усім приємного перегляду. Док-станція акустична 6 в 1. Має функцію будильника, відображає температуру у кімнаті. Присутній годинник можна використовувати як нічник, ціна 599. Вентилятор 179. Навушники зі знижкою 299 дротові. Тримач автомобільний для телефону 209. Вентилятор портативний 19. Ось такий ще є тримач по акції за 99. Клавіатура бездротова, трьохколірна 499. Кабель-перехідник 29. Серветки для делікатного очищення екранів 129, упаковка 100 штук. Засіб для очищення техніки під тиском 149, 500 мл. Зарядка бездротова з годинником 299. Ліхтарик 119, ручний на батарейках 39. Ліхтарик маленький на голову 77 гривень. Магнітний на батарейках один режим 77. Цифровий енергометр для розетки 299. Світильник пластиковий садовий 119, птах 99. Світильник вуличний підвісний Луно 49. Лампа настільна акумуляторна торшер 99. Ось такі гномики по 129, LED підсвітка садові. Лампа Луно на прищіпці 129 є на підставці, також 129, кольори в асортименті. Лампа настільна з підставкою LED підсвітка 240 гривень. Світильник Луно на батарейках 69, гірлянда вулична 10 лампочок 300 гривень. Лінійний світильник 149 акумуляторний, садовий 64, є ще ось такий за 39. Набір світильників з пультом 3 штуки 199, LED підсвітка. Автолампа 12 ватна 99. Щипці для зняття ізоляції з кабелю 84 гривні. Бокорізи великі шліфовані 159. Годинник настінний 129, гірчичний 147 гривень. Набір інструментів 229.
Пластини від молі 24. Підвіс від молі 29. Браслет дитячий від комарів 5. Секатор садовий 249. Спіралі посилені від комах 10 штук 24. Рідина від комах 45. Електрофумігатор 69 45 ночей. Насадка на глушник 92 гривні. Очищувач карбюратора 88. Штора сонцезахисна 125 на 70. Ціна 72 гривні для авто. Шторки захисні на бічне скло автомобіля 2 штуки 49. Довгогубці комбіновані міні 92 гривні, є за 109 середні. Струбцина автоматична швидкозатискна 169. Пістолет для монтажної піни 229. Каркасний пістолет для герметика 89. Рибальський набір 49. Двосторонній органайзер пластиковий 149, маленький 44, також пластиковий. 349 ось такі великі. Коробка пластикова для наживки 11, шпатель 19 будівельний та 49. Респіратор зі змінним фільтром 99. Автомобільний компресор 399 для накачування шин. Підставка рогач під вудилище 55, більша 64. Стікери для нотаток 11, наклейки 9, 49, набір стеків для ліплення. Блокнот 169 з застібкою. Ще ось така новинка є за 109. Зошит в клітинку 24 аркуші 9, 60 аркушів 18. Обкладинки 10-11 клас 37, пластилін 6 кольорів 49. Папір кольоровий 8 кольорів 9. Зошит 18 аркушів 7 гривень. Сумка для зберігання котушок на 2 відділення 249. Напій кавовий 18. Кава Старого Львова 450 грамів 229. Еспресо, кава смажена в зернах 1 кг 429. Чай ловаре в пакетиках 59, 24 штуки. Напій шоколадний зі смаком кокосу 55. Чай 2 гривні. Чорний байховий 25 пакетиків. Квас білий 22 гривні. Кава Старого Львова 100 грамів упаковка 69. Вафлі Артек зі смаками 16. Цукерки від АВК 47 гривень.
Напій безалкогольний Біола 35 2-літровий. Біола півлітровий соковмісний 15. Чай холодний 23. Пакети слайдери 10 штук 49. Пакети для заморозки 55 також 10 штук. На 3 літри 49 10 штук упаковка, 2-літрові 19, 3,5 літри 29 10 штук. Набір льодяників 55 5 штук. Цукерки вафельні 39. Халва зі смаками 13. Крем-паста шоколадна зі смаком фундука 64. Вермішель гречана швидкого приготування 9. Насіння смажене солене 90 грамове 30. Смачна новинка диня сублімована слайсами 99 20 грамів. Жувальна гумка міні-автомат 149 120 грамів. Маршмеллоу 37. Вафля голландська солона карамель 9. Набір льодяників в упаковці 84 200 грамів. Жувальна гумка зі смаком кавуна 59 60 грамів. Арахіс в шоколаді 18. Суха суміш для приготування молочного коктейлю 9 25 грамів. Термосумка для зберігання 74. Кришки 36 20 штук. 39 також 20 штук упаковка. Наліпки для консервації 14 20 штук. Набір посуду для пікніка на 4 персони 129. Домашній лимонад зі смаками 24 200 мл. Подушка декоративна 40 на 40 см 137 гривень. Фартух кухонний зі знижкою 99. Новинка пластиковий вазон для квітів 849. На цьому у мене все. Всім дякую за огляд, гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!